Welcome to Apple Tree Channel.
Unit 3. Why go to school?
Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами сконцентруємо увагу на наших vocabulary, на нашій лексиці, запасі наших слів. Так? І так, працюємо з вами на сторінці 68 і 69 нашого підручника Develop Your Vocabulary. Розвиваємо наш вокабуляр. І так, confusing words. Пам'ятайте, що у цьому розділі у нас завжди слова, які визивають у нас, можливо, трабли у розумінні. Так, що ж нам використовувати? І так, to learn and to study. Вивчати, навчатися. І так, яка ж у них різниця? So, to learn. We learn something so that we can get some practical skills and know how to do it. Ми вивчаємо щось, ми навчаємося чому, аби отримати якісь практичні навички і знати, ну, що з ними робити, так? I'm learning to be a hairdresser. Я навчаюся, аби стати перукарем. How long have you been learning English? Як довго ви вже вивчаєте англійську мову? Two. We learn facts, words, numbers or lines, often by heart. <clears throat> Ми вивчаємо якісь факти, слова, числа або рядочки, часто на пам'ять. Mary has learned the poem well. Мері вивчила дуже гарно віршик. Three. We can learn something in the meaning find out. Ми можемо дізнатися щось в значенні знайти. Дізнатися, вибачте. We learned the details letter. Ми вивчили деталі листа. We learned about it from newspapers. Ми дізналися про нього з газет. Це що стосується to learn. To study. We study something so that we get the theory of the subject. Ми вивчаємо щось таким чином, що ми вивчаємо ще й теорію, так, цього предмета. Especially by reading books about it and attending classes at school or college. Особливо шляхом того, що ми читаємо книжки про це і ходимо на заняття у школі або коледжі. Наприклад, Robert studies to be a doctor. Роберт навчається, аби стати лікарем. At 17 he moved to Kyiv to study law. У віці 17 років, так, він переїхав до Києва, аби вивчати юриспруденцію. In Britain, less than 10% of girls choose to study science at school. У Британії менше ніж 10% дівчат обрали вивчати наукові, ну, предмети природничого циклу у школі. Note. Запам'ятай. School. To go to school, to be at school.
University, to be at university, to be a student. Вживання, так? Отже, to go to school, to be at school. Ходити до школи або бути в школі. To be at university, to be a student. Окей, отже, to learn – це щось більше локального плану, вивчити вірш, так, дізнатися щось. To study – це вивчати із наукового, наприклад, розуміння вивчати якийсь предмет, так, ну і навчатися наприклад, у тому ж університеті, наприклад, навчатися, так, study. Окей, so now match the words in the box with their definitions below. Тепер поєднайте слова у нашій табличці з їхніми дефініціями. Давайте спершу перекладемо. І так, boarding school – це школа-інтернат. Ну, це інколи може бути школа-інтернат для дітей без батьків, на жаль. А може бути boarding school, навпаки, дуже-дуже крута школа, там, де навчаються діти еліти. Тому тут треба буде подивитися за значенням. Graduate – це випускатися. Head teacher – директор. Nursery school – дитячий садочок. Ну, підготовча так ланка перед тим, як щоб перейти до школи. Ну, це третє, мабуть, так, nursery school одразу. Number three. A school for very young children at the age of 1 to 4. Primary school – початкова школа. Це зрозуміло також номер 4. Це школа для дітей у віці від 4 до 11. Private school – це частна школа, так, приватна школа. <clears throat> Secondary school. Secondary school. Це у нас середня школа. Ну і state school – це у нас державна школа. Так, state school – це у нас державна школа. Is a school paid by the government which gives free education. Отже, номер один – це у нас державна школа, це школа, яку оплачує парламент, уряд, вибачте, parliament, парламент, government, уряд, яка дає безкоштовну освіту. Two is a non-government school where you have to pay. Ну, а це школа там, де вам треба платити. Отже, це у нас private school. Так, 3-4 розібралися. Five is a school for older children from 11 to 18. Це у нас цей secondary school, середня школа. Для дітей у віці від 11 до 18. Is a school where pupils live, eat and sleep. Шосте, так? Це школа там, де учні живуть, їдять і сплять. Так, is a boss of a school. Ну, boss of a school – це у нас head teacher. And is a person who has finished university and has a degree. Людина, яка завершила університет і має ступінь, наприклад, з економіки. Так, це у нас graduate, випускник.
Про школу ми говоримо school leaver, так? Graduate – це вже випускник from university. And now, зараз нам треба зрозуміти, де ми вживаємо learn, в якому випадку, а в якому study. You must this poem. You must learn this poem. Я буду писати першу літеру слова learn, L, і першу літеру слова study, S. We must the map before we start our journey. Ми маємо вивчити, изучить, вивчити мапу. Це у нас study. Learn ну, на пам'ять її вивчити неможливо мапу, так? Там треба її вивчити, мається на увазі як explore, так, дослідити її. She to be a doctor by watching the work of her more experienced colleagues. Якщо вона набуває практичних навичок, то це learn. She learns to be a doctor. Не забувайте, що після he, she, it буде писатися слово learn з закінченням S і S. Так, S. В даному випадку S просто. <clears throat> Так, отже, тут їй треба набратися практичних навичок. Якби ми сказали, що вона навчається в університеті на лікаря, тоді б це було study, так? Mary to swim. Знову ж таки, практичні навички, тому learns. We soon learn to do as we were told in Mr. Hughes' class. Ми скоро навчимося робити так, як L просто, так? Як це сказав нам містер Х'юк на занятті. А ось тут, дивіться, Майк вивчає медицину в коледжі, тому що він хоче стати лікарем. Тут буде study. Mike studies. Не забувайте слово studies. При додаванні ES, Y змінюється на I, так? Learns, ось так пишеться. Після he, she, it studies, ось так. I'm trying to learn Spanish. Study – це ви <clears throat> його вивчаєте з наукової точки зору, досліджуєте, розумієте? I'm trying to learn – це вивчаєте. I to ride a bike when I was 5. Я навчався, так? І кататися на велосипеді, коли мені було 5. I learned to ride a bike when I was 5. Great. Не забувайте вживати також правильну форму правильного часу. Present simple, і в останньому реченні у нас має бути past simple tense. Тому що when I was 5, коли мені було 5 років. Ну і, звичайно, ви можете виконати додаткове завдання, так? Взяти тест і попрацювати з ним. Ось іще, будь ласка. Я спробую не забути залишити посилання на цей тест. Отже, choose learn or study to complete the sentences. Так, а потім ви можете себе самоперевірку зробити, так? Угу. Ну, for example, my cousin has just learned or studied a new song. He's going to sing it at a concert. Ну, звичайно, learned. Тільки що вивчив, так? Окей. Зробіть перевірку своїх знань, як ви зрозуміли цю тему.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! That's all for today. Our lesson is over. Goodbye, good luck. Зустрінемося з вами на наступному уроці, на уроці Grammar. Build your grammar. Будемо говорити з вами про умовні речення. Вам завдання домашнє повторити складно підрядні обставинні речення, умови в українській мові. Побачимося. Goodbye, good luck.